В цьому уроці номер 38 я вам пропоную створити два проекти. Один буде називатися «Квадрат», а другий буде називатися «Орнамент». Спочатку вам треба відкрити сайт середовища нашого, де ми програмуємо, сайт середовища Scratch. Перевірити, чи ви авторизовані там. Мій учень, мій тестовий учень, він авторизований. Я перейду в папку з проектами і буду створювати новий проект. Так, поки він там створюється, давайте відкриємо, яке завдання вам пропонується виконати першим. Першим пропоную створити проект «Квадрат». Ось є зразок виконання. Добре, я відкрив уже Scratch, я натиснув кнопку «Створити новий проект». І тепер давайте подивимося, який буде перший проект. Перший проект, ось зразок його виконання. Так, отже, пропоную створити проект з назвою «Квадрат», у якому наш виконавець буде малювати квадрат з різними кольорами сторін. Ну і в кінці буде говорити фразу «Я молодець». Треба буде додати розширення олівець. Ну, а також використовувати команди повторення, бо можна цю задачу розв'язати без використання команд повторення. Ну, але треба використовувати їх. Отже, перший проєкт має називатися «Задача 1 квадрат». Так, тому я в першу чергу даю назву проєкту замість Untitled називаю «Задача 1 квадрат». Так, отже, дали ми назву проєкту «Задача 1 квадрат». Ну і тепер маємо запрограмувати ось такі дії, так, щоб наш котик намалював квадрат з різними кольорами і використав команди повторення. Так, для того, щоб котик малював, нам треба додати розширення олівець. Розширення ми додаємо, використовуючи ось оцю кнопку в лівому нижньому куточку. Додаємо розширення олівець, бо нас зараз має малювати котик. Тепер, для того, щоб він малював, починаючи з натискання на зелений прапорець, нам треба почати з команди, коли натиснуто прапорець. Так, коли натиснули прапорець, треба, дивіться, кожного разу, коли натискаємо на прапорець, спочатку витирається старий малюнок, і тільки після
Очистити все.
того котик починає малювати. Щоб він очистив, беремо команду очистити, так. Далі, щоб котик малював, то треба опустити олівець. Далі треба задати, який буде початковий колір, яка буде початкова товщина лінії. Так, ми це задаємо ось командами надати олівцю колір і вибирайте, який ви хочете, щоб був перший колір. Можливо, не такий самий, як у мене, нема різниці.
Ну, наприклад, тут в мене він початковий червоний, а тут можу зробити нам зелений, наприклад. Ну, але товщину я задам товщину для того, щоб лінії були трошки товстішими. Ну, наприклад, задам товщину 3 пікселі. Так, це я початок тільки зробив. Тепер, щоб намалювати квадратик, так, до речі, тут не сказано, але довжина сторони квадрата у мене 100 кроків, 100 пікселів, так? То, щоб намалювати квадрат, треба намалювати 4 сторони, так? І у квадрата кожний кут по скільки градусів? Знаєте з математики?
90.
Кут 90.
Ну, 90 градусів, так? То, виходить, треба що робити? Рухатися 100 кроків, наприклад, так? А потім повертатися на 90 градусів. От. Але це я намалюю тільки одну сторону. Так? Якщо нам треба таких сторін 4, то я продублюю. Ось, щоб було в мене 4 штуки їх. Бачите? Оце в мене одна малюється, це вже дві малюється, а це три малюється, а це вже 4 буде малюватися. Так, ну треба мені кота повернути на початкову позицію. Бачите, він в мене вверх ногами, по-перше, почав ходити. Щоб він не ходив вверх ногами, то треба отут, де напрямок. Бачите, включений параметр «дозволяємо тобі обертатися навколо себе як завгодно». От. Щоб він так вверх ногами не ходив, включимо цей параметр, дозволяємо тобі тільки дивитися вліво-вправо. Так, ну і крім того, на початку програми, дивіться, куди котик дивиться. Направо, бачите?
Право.
Направо. Значить, я його зараз направо передвину, щоб він в мене спочатку дивився направо. А направо це отут має бути 90. Якщо точно не поставите, то візьміть вручну. Затріть те число, яке там є, і напишіть 90. Так, ну і тепер перевірю, чи працює. Да? Запускаю. Бачите, він у мене малює квадрат. Малює. Така тоненька лінія, може товщину 5 зроблю. От. Бачите, квадрат малюється. Але чи я використав тут зараз команди повторення?
Ні.
Поки що ні. Але подивіться, повторюються тут дії.
Ні.
Так.
Так, зараз роз'єднаю.
Так.
Ви бачите, повторюються дії. Рухайся, повернись, рухайся, повернись, повернись. І так скільки разів?
4 рази.
4 рази, бо 4 сторони у квадратика, так? Відповідно, замість того, щоб отак 4 рази писати одні ті самі дії, є можливість в програмуванні використовувати команду повторення, ось вона, повторити, і ми можемо задати скільки разів. От в нашому випадку треба 4 рази, а ті дії, які будемо повторювати, кладемо всередину, да? А ці дії тоді викину.
І отак з'єднаю. Дивіться, стала зрозумілішою і лаконічнішою наша програма. Правда?
Ага.
Тепер тільки перевіримо, чи працює, так? Запускаю зараз програму. І дивіться, малює так само ті квадратики. Малює, але програма виглядає простішою, вона не стала такою довгою. І все завдяки команді повторення. Так? Команда повторення, чому з лічильником? Бо в нас лічильник говорить, скільки разів повторити ті дії, які будуть всередині. Так? Оці дії, що всередині, вони називаються тіло циклу, так? Або команди, які будуть повторюватися. Так, ну але в нас трошечки не так, як на зразку. Так? Це основне. Оце, що я зараз склав, це основне. А те, що там різнокольорове, що він там в кінці скаже «я молодець», це вже таке дрібниці, скажімо. Так? Для того, щоб кожна сторона була різною, різного кольору, з закладинки олівець, давайте додамо команду «змінити колір олівця». І покладу сюди всередину, щоб вона кожного разу мінялась. Щоб одна сторона була одним кольором, друга сторона була другим кольором. Перевіряю. Так? Так. Бачите, що він тепер різнокольоровий. І кольори будуть різні в залежності від того, який ви виберете перший колір. Наприклад, перший колір візьму червоний, отаке воно буде. Да? Перший колір виберу синенький, буде такий, тобто різний. Так, ну а ще, якщо ви подивилися на зразок, то він мене намалював сторону, почекав трошки, намалював сторону, почекав трошки. Бачите? Тобто я ще робив паузу. Так, а пауза де буде? Пауза буде отут, де керування. Тут є така команда «чекати». І теж покладемо чекати всередину, щоб він намалював сторону, почекав. Ну, а скільки саме буде чекати, можна отут сказати. Ну, зараз я залишив одну секунду. Давайте перевіримо. Одна сторона, друга сторона, третя, четверта. Ну, і в мене він ще в кінці говорить фразу, помалював, помалював, і говорить фразу «я молодець». Ну, а як це зробити? Це просто треба в кінець додати команду з закладинки «вигляд», команда «говорити», ну і замість «привіт» напишу «я молодець». Так. Отак програма виглядає, запускаємо. Малює собі котик, нікуди не спішить. В кінці говорить «я молодець». Все, натискаю кнопочку «Зберегти», щоб збереглися зміни. Потім натискаю «Поділитися». Так, після того, як ми натиснули «Поділитися», ваш проект тепер можуть дивитися інші люди, в тому числі і я. Залишається тільки посилання на ваш проект, ось воно тут, копіювати і додати в розділі «Ваша робота».
Так, це перший проект. Закриваю зразок, переходжу в папку з проектами. Якщо все правильно, то ваш оцей проект задача 1 квадрат мають бути появитися ці іконочки, такі піктограмки, що його можуть дивитися, його можуть лайкати, його можуть коментувати, додавати в обрані і так далі, так далі, так далі. Це був перший проект. Тепер другий проект. Так? Другий проект буде називатись задача 2 орнамент. Отже, я відкрив зразок задача 2 орнамент і створюю новий проект. Натискаємо. Так, давай створюй Scratch. Даю зразу назву проекту, не Untitled, а задача 2 орнамент. Так, і тепер подивимось спочатку, що має вийти. Натискаємо зелений прапорець і бачимо, що наш котик малює орнамент. Орнамент, дивіться, з чого складається? Що це фігура?
Квадратики.
Квадратиків теж.
Квадратики.
І що він робить? Він малює один квадратик, потім повертається на якийсь кут, малює другий квадратик, повертається на якийсь кут, ну і так далі, так далі, так далі. Так, ну я вам додавав тут інструкцію, тут вам розповідаю детально, що зробити, що копіювати, як складати, які кути задавати. Ну, але я зараз буду без інструкції вам розповідати. Так, отже, нам треба малювати. Це кінцевий результат. У кінці у вас має вийти отак. Тепер порахуйте, скільки квадратиків.
1, 2, 3, 6.
6. 6.
Квадрат, 6 квадратиків. Тобто, бачите, треба буде 6 разів повторити дію малювання одного квадрата. І причому після малювання одного квадрата треба повернутися на заданий кут. Тут, здається, повертається на 60 градусів після кожного квадрата. Ну а чому на 60 градусів? Давайте пересвідчимось в цьому. Так, включимо калькулятор. Скажіть, будь ласка, повний оберт скільки градусів?
360.
360 градусів.
360. Да? Значить, 360 градусів. Тепер, а скільки ви квадратиків нарахували?
6.
6. Значить, 360 градусів ділимо на 6 квадратиків.
6.
І виходить, що треба буде повертатись на 60 градусів після кожного квадрата.
60.
Тобто квадрат намалювали, повернулися на 60 градусів. І так повторить 6 разів. Так? Ну, тепер до проекту йдемо. Знову ж таки, треба, щоб котик малював. Значить, додаємо розширення, олівець. Починається все це при натисненні на зелений прапорець.
Є. І знову ж таки, початкові параметри треба задати, так? Треба очистити, як завжди, да, з олівцем.
Очистити все, підняти олівець.
Очистити попередній малюнок, опустити, мабуть, олівець, щоб він малював наш котик, задати початковий колір. Я тут теж зробив їх різнокольоровими, бачите? Причому не різним кольором кожну сторону, а різним кольором кожний квадратик я робив. Тобто трошки в іншому місці додавав команду змінити колір. Так, задам початковий колір, ну, нехай, наприклад, синенький буде. І задам початкову товщину, наче 5 там я робив. От. Ну, а тепер треба програмувати ці дії. Спочатку треба намалювати один квадрат. Ну, але ми вже знаємо, щоб намалювати квадрат, нам треба повторити скільки сторін у квадрата?
4.
4.
4. Значить, 4 рази треба повторити дії. А що треба повторити? Треба, щоб він намалював одну сторону довжиною 100 кроків. І так як у квадрата всі кути по 90 градусів, то щоб він ще й повертався на 90 градусів після кожної сторони. Так, якщо зараз запустить, один квадратик уже є. Так? Але нам треба цих квадратів 6 штук ви насчитали, правда ж? І після кожного треба обертатися на 60 градусів. Отже, я спочатку оберну на 60 градусів. Так? І далі треба знову малювати квадрати. Ну, щоб не складати заново програми, так? Оце повторити 4 рази, перемістити на 100 кроків, повернись на 90 градусів. Щоб це не складати, я можу скористатись можливістю дублювати ці команди. А як дублювати? Наводжу мишку прямо на ту команду, починаючи з якої я хочу продублювати. Тобто на команду повторити, ставлю ось курсорчик свій. Натискаю праву кнопку мишки і в меню контекстному вибираю команду дублювати. І в мене продублювалась така сама команда. Так, складаю сюди. Так, уже малює скільки квадратиків?
2.
Два, да?
2.
Два. Так, ну і бачите, кіт мій став дивитися не туди, куди треба. Да, дивіться, на початку програми куди він має дивитись?
Праворуч.
Направо, да, має дивитися. Значить, давайте, щоб не було таких не туди розворотів, так, я пропоную на початку програми додати команду повернути в напрямку, і тут можна обрати куди. Да? Нам треба, ви самі кажете, праворуч, щоб він спочатку дивився. Отак. І поставлю її на початку. Щоб спочатку котик розвернувся, а потім тільки пішов малювати. Да, от зараз переміщу його кудись, запускаю. Бачите, поки що малює два квадрати.
Ну, але нам їх треба 6, так? Значить, я буду ще дублювати 6 разів. Дублювати це вже буде 3 квадратики. Дублюю ще раз, вже буде у нас 4 квадратики. Дублюю ще раз, вже буде 5. Ну і щоб було 6, дублюю ще раз. Так, дивіться, орнамент. Той, що треба?
Так.
Той, що треба. Але можна цю програму ще трошки покращити. От у нас зараз...
Я знаю як. Можна я скажу?
Ну, попробуй, підскажи.
Щоб полегшити нам, щоб не вставляти, дублювати кожен раз, треба в команду повторити 6 разів.
Давай, Іван.
І ось цю команду повторити 4 рази, перемістити на 100 кроків і поворот.
Так. Ось дивіться у нас, оці команди повторити і поворот, да, роз'єднаю їх, вони у нас повторюються 6 разів. О, роз'єднаю. Ну хіба не повторюється одне й те саме? Повторити 4 рази, повернись. Повторити 4 рази, повернись.
Повторюється.
І повторюється 6 разів.
Повторюю.
Ну, чому б не запустити це все знову ж таки в команду повторити? Тобто оці 5 викину, таких самісіньких, однаковісіньких викину їх, так? А для того, щоб все працювало так, як треба, додамо ще одну команду повторити. Скажемо, що повторювати треба 6 разів, ну, тому що у нас квадратиків в орнаменті 6. І оці команди, які малюють один квадратик і повертаються, кладемо всередину. Так, так. І тепер на місце. Давайте перевіримо, чи получаться ті самі квадратики. Дивіться, те ж саме.
Таке саме отримається.
Те ж саме.
А як його зробити різнокольоровим?
Так. Ну, тепер, да, тепер уже дрібниці прикрашання. Як зробити різнокольоровим? Ну, минулому проєкті, щоб змінити різнокольоровим, я додавав команду змінити колір олівця. І тепер залежить від того, куди ми цю команду покладемо. Якщо ми покладемо її сюди, куди показує Маша, то буде отак. Ви бачите, що у нас у кожного квадрата різнокольорова сторона. Да? Чому? Ну, тому що ми поклали всередину команди, яка малює квадратик.
Кожні квадрати різнокольорові, а не квадрати не одного цвіта, а різнокольорові.
Так. Залежить від того, яку ви мету собі поставили. Якщо ви хотіли дійсно, щоб була кожна сторона кожного квадрата різнокольорова, то тоді стоїть правильно. Якщо ж ви хотіли зробити так, як я, можете зробити це, можете зробити так, як зараз, а можете зробити так, як я.
А можна так зробити теж? Або
Якщо ви хочете так, як я, то тоді треба колір поміняти після того, як ви квадратик намалювали. Ось намалювали квадратик, повторили 4 рази, а потім поміняли колір і повернулися. І тоді буде так, як у мене.
Ну, але красивіше, мабуть, да, якщо поставити ось сюди, гарніше буде. Буде зовсім різнокольоровий такий. Ну і кольори будуть залежати від того, який ви виберете перший колір. Поміняєте колір перший початковий, і у вас будуть зовсім інші кольори. Ну, ось вам. Ага, він ще в мене в кінці щось говорив, да? Мені подобається, а вам? Ну, та це просто треба додати що? Щоб він балакав.
Треба додати "мені подобається", чекати 1-2 секунди, а потім додати говорити "а вам".
Треба чекати, тому що, дивіться, говорити, коли ми команду додаємо, він уже говорить впродовж певного часу. Да? От нам треба, щоб він спочатку сказав «мені подобається», мені подобається, знак оклику, а потім, щоб він запитав, а вам подобається чи ні? А вам подобається чи ні? Запускаємо. Так, намалював, мені подобається. А вам? Так. Що, Аня?
А я вже помилково нажала поділитись без цих слів. А вам подобається?
Так, дивіться, добре, дивіться, не проблема, Ань, не проблема. Ось і я зараз, да, начебто все, так, натискаю поділитися, а потім подумав, ой, я там щось забув, щось мені не так подобається, треба додати щось. То ви натисніть кнопку «Переглянути код».
Мгм.
І вас запустить в ваш проєкт, додайте все, що треба, потім натисніть «Перегляд сторінки проєкту», да, і скопіюємо посилання на проєкт, додамо сюди посилання.
Дякую. Угу.
Так, ось урок 38.